Вітаю вас! Ви дивитесь «Події дня» четверга, двадцять п'ятого липня, у студії Тамара Приходько. Сьогодні будемо розповідати про таке. Проблем із питною водою у Коломийському районі немає. Породіллі сплачуватимуть два відсотки від загальної суми виплат до пенсійного фонду. У Коломиї відбулася урочиста академія, присвячена тисяча двадцятип'ятиріччю хрещення Русі України. Від початку року на водоймах Коломиї та району втопилося дев'ять людей, із них четверо дітей. Тепер про це та інше детальніше. Експерти українсько-швейцарського проекту «Деспро» стверджують, що якість питної води у прикарпатських криницях наближається до нуля. Для вирішення проблеми в регіоні потрібно будувати мережі централізованого водопостачання. Однак проблем із питною водою в Коломийському районі немає, кажуть працівники місцевої санітарно-епідеміологічної служби. Фахівці стабільно беруть рідину на аналізи та перевіряють її стан. Із представником установи Іваном Ковальчуком поспілкувався Богдан Малецький.
Представники українсько-швейцарського проекту «Деспро» впевнені, що воду для споживання треба підіймати з нижчих, ніж у криницях водоносних горизонтів. Про це вони говорили, відвідуючи і Коломийщину. Вже зараз в області планується створення двадцяти чотирьох проєктів з покращення водозабезпечення сільських населених пунктів. Фахівці Коломийського управління санітарно-епідеміологічної служби стверджують, що проблем в районі з питною водою немає. Для прикладу, ми відвідали приміську Королівку. Там місцеві медики зібрали воду для аналізів у родин, де мешкають діти віком трьох-чотирьох років. Представник санстанції Іван Ковальчук каже, що питна вода тут відповідає стандартам та дозволена для вживання.
Населення Коломиї і Коломийського району споживає воду з централізованих водопроводів, це є шість у п'яти населених пунктах, а в основному це йдуть криниці індивідуального користування. Сказати, що вода у нас на Коломийщині не відповідає державним санітарним нормам і правилам, не можна. На, ну, службою проводиться <coughs> вибірковий контроль за якістю води, яка подається і централізованими водопроводами, бо виробничий, відомчий і лабораторний контроль забезпечують е, власники е, водопроводів централізований. І у дві тисячі десятому році е, почались, ну, раніше захворювання на гіпоксію діточок, особливо діточок до трьох років, але це у Тернопільській, Хмельницькій, вроді Вінницькій областях. Було видано постанова за номером шістнадцять, і починаючи з дві тисячі десятого року ми проводимо моніторинг за якістю води по, у населених пунктах, особливо тих, в тих криницях індивідуального користування, де Є діточ... власники, ну, на, в сім'ях діти до трьох років. Що можу сказати, що згідно лабораторних досліджень, які проводяться службою, починаючи з десятого року, перевищень нітратів у криничній воді не, не фіксувалося.
А от вода у джерелі Кляштор, що в центрі Коломиї, за вмістом нітратів не відповідає нормам споживання. Однак коломияни ігнорують застереження та беруть воду з водойми. Якість води впала з початку двохтисячних років, а до цього вона була абсолютно доброю, каже представник СЕС.
У нас у Кляшторі, це наше славнозвісне джерело, так, вода по вмісту нітратів, починаючи десь з кінця вісімдесятих, початку дев'яностих років, вода по вмісту нітратів не відповідає вимогам державного, ну, норм і правил. При допустимому <clears throat> п'ятдесят міліграмів є останні лабораторні дослідження від тридцятого травня, перевищення, ну, нітрат, вміст нітратів п'ятдесят вісім і шість десятих. Мешканцям міста і району є, згідно наших даних, є табличка, що хімічний склад. Це і кажу, що не бажано використовувати воду з, із кляштора, особливо діточкам де до трьох років, і в ніякому випадку не пити її сирою.
Наразі на Коломийщині досліджені та сертифіковані практично всі джерела. Фахівці санітарно-епідеміологічної служби допомагають встановлювати якість води і в нових відкритих потічках. Але загрози життю людей немає, кажуть епідеміологи. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
Ідеш в декрет – плати відсотки. Породіллі сплачуватимуть два відсотки від загальної суми виплат до пенсійного фонду. Натомість передпологовий та пологовий періоди будуть внесені до трудового стажу. Платити за породіллю, ймовірно, доведеться і роботодавцеві. Детальніше про пенсійні реформи дивіться у сюжеті Надії Ніплюхіної.
З першого липня внесені зміни до певних законів, зокрема про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, про збір і облік єдиного внеску, про забезпечення військовослужбовців, осіб, які не мають права на пенсію. Важливим і чи не основним є те, що тепер період перебування у відпустці, пов'язані із вагітністю та пологами, зараховуватиметься до страхового стажу жінки.
Стаж зараховується виключно за умови сплати страхових внесків до пенсійного фонду при умові дотримання мінімального рівня заробітної плати. Жінкам, які перебували в відпустках, саме пов'язаних з вагітністю і пологами, цей період раніше, до сьогоднішнього дня, до першого липня цього року, не зараховувався до стажу, оскільки вони не вважалися застрахованими особами, і з цих сум роботодавцям не сплачувалися суми страхових внесків до бюджету пенсійного фонду. Тепер уже внесено зміни, відповідно будуть сплачуватися роботодавцям Нараховані єдиний соціальний внесок на суму цих лікарняних, а також і будуть відповідно утримання. Тобто період перебування жінок у відпустках з вагітністю з пологами тепер буде входити до стажу.
Достеменно відомо, що два відсотки від виплат, які здійснює держава, породілля повинна сплатити до пенсійного фонду. Окрім того, майже тридцять п'ять відсотків від суми виплат за вагітну платитиме роботодавець. Чи будуть повернуті ці кошти йому чи ні, наразі важко з'ясувати і передбачити наслідки. Якщо підприємець добросовісний, то все гаразд. Якщо ні, то можна припустити, він або звільнить жінку, або офіційно зменшить їй зарплату, або взагалі потім змусить повернути молоду маму ці кошти. Проте пенсійна реформа несе і позитиви, розповідає Галина Григорчук.
Таку несправедливість врегульовано, що стосується одержання пенсій дітям, які досягли вісімнадцятирічного віку в зв'язку з втратою годувальника в період перерви навчання. Ну, от, наприклад, дитина навчається в школу, закінчує в червні місяці. Попередньо ми липень-серпень не виплачували пенсію, оскільки дитина не навчалася, це був розрив між вступом до вищого учбового закладу, або навіть закінчила коледж і теж поступає в вищий учбовий заклад, здобуває освіту. Цей, за цей період пенсія зупинялась виплата і виключно вже йшла з вересня на підставі довідки учбового закладу про те, що навчається. Зараз це питання врегульовано, тобто період між школою, між одним учбовим закладом і вищим у нас буде пенсія виплачуватися. Це вже, як кажуть, врегулювали.
Внесено зміни в законодавство щодо оптимізації заробітної плати для обчислення пенсій шляхом виключення періоду перебування на обліку в центрі зайнятості. Мова йде про одержання допомоги по безробіттю із періоду оптимізації зарплатні.
Пенсіонер довідку представляє для призначення пенсії про заробіток на підприємстві до липня двохтисячного року. І, звичайно, вся база, яка із липня двохтисячного персоніфікації в нас теж збереться про заробіток. І тут є періоди перебування на обліку в центрі зайнятості. Період перебування на обліку в центрі зайнятості вноситься для оптимізації період заробітної плати із вказанням на рівні мінімальної заробітної плати. Тобто стаж зараховується і заробітна плата на рівні мінімальної. Цей період зачасту в більшості понижує власний коефіцієнт заробітку для призначення пенсії. Тепер цим законом врегульовано, тобто в незалежності періоду перебування на центрі зайнятості, в центрі зайнятості на обліку, пенсіонер весь період перебування на обліку в центрі зайнятості виключає із оптимізації. Це дасть змогу зберегти власний коефіцієнт заробітної плати і, звичайно, це вплине на розміри пенсії.
Окрім того, з першого березня щороку будуть проводитись перерахунки пенсій усім пенсіонерам, не лише деяким категоріям цих осіб. Звісно, виплати будуть різнитися, адже в кожного різний розмір пенсій.
В Коломиї відбулася урочиста академія, присвячена тисяча двадцятип'ятиріччю хрещення Русі України. Її організувало управління Коломийської єпархії Української православної церкви Київського патріархату з благословення правлячого єпископа Юліана Гатали. Доповіді про значення акту хрещення для подальшого розвитку нації слухала Надія Ніплюхіна.
Урочиста академія, присвячена тисяча двадцятип'ятиліттю хрещення Русі України, справді була урочистою. Запрошених біля Палацу культури зустрічав оркестр.
У фоє Народного дому малюнки до теми й основні гості. Зала вщент заповнена людьми. Атмосфера наближена до років вже сивої давнини. На сцені князь Володимир Великий роздумує про віру.
Лиш віра здатна охрестити люд. І тільки похвали послів затихли, які приходили з усіх усюд. Я чемно вислухав усі поради своїх мужів, старійшин і князів, пізнати віру, істину і правду я вислав десятьох своїх мужів. І ось вони вернулися додому. Від вражень їхніх полонило дух. А я пізнав в них кожному самому ще неохрещених Христових слуг.
Далі весь зал і хор церкви великомученика Димитрія з Печеніжина співає «Отче наш». До вітального слова запрошують преосвященного Юліана, єпископа Коломийського і Косівського.
Ця академія покликана ще раз нагадати нам про цю епохальну подію в історії нашого народу і нашої держави. Воістину, нашу історію можна розділити на два етапи – до хрещення і після хрещення. На сьогодні немає більшого свята, аніж хрещення Руси України, нашого народу. Саме слово хрещення вже робить це свято більш урочистим, торжественним і, саме головне, духовним. Тому що хрещення – це очищення, хрещення – це оновлення, хрещення – це усиновлення самим Господом.
В урочистій академії, присвяченій тисяча двадцять п'ятій річниці хрещення Русі України, взяло участь багато колективів, хорів, вокалістів. Також присутні заслухали кілька цікавих тем, зокрема щодо значення хрещення для Прикарпаття та Коломийської єпархії.
Від початку року на водоймах Коломиї та району втопилося дев'ятеро людей, із них четверо дітей. Трагедії стаються чи не щотижня. Цією ситуацією стурбовані правоохоронці, а особливо кримінальна міліція у справах дітей. Із цього приводу служба підготувала звернення. Далі пряма мова.
Я очолюю кримінальну міліцію, сектор кримінальної міліції справ дітей Коломийського міського відділу. Працюю на посаді начальника сектору і хотів би звернутися до батьків, тому що тривають літні канікули, щоб батьки приділяли більшу увагу вихованню дітей, їхнього відпочинку, щоб разом з дітьми проводили свій вільний час, оздоровлювалися, щоб не залишали дітей на відкритих водоймах, на берегах річок, тому що кожного року у нас є такі трагедії стаються, що діти гинуть на відкритих водоймах. З початку року на території Коломиї і Коломийського району загинуло четверо дітей. Наймолодшій дитині це три роки, яка втопилася в селі Підгайчики. Там була така ситуація, що мама на деякий час залишила поза увагою дитину, і дитина потрапила в відкриту водойму і вже, як кажуть, рятувати життя не змогли. І інші вже летальні випадки, такі трагедії сталися нещодавно, коли загинуло двоє дітей, коли вони ловили рибу, і один з хлопчиків захотів купатися. Він пішов в це, і у нього сталося судома, і інший товариш його рятував, кинувся свого друга, і, на жаль, загинуло двоє дітей. І ще мав такий трагічний випадок, коли на міському озері дівчинка, жителька села П'ядики, так само втопилася, перебуваючи разом зі своїм однолітком. Значить, є, всіх цих фактів можна уникнути, якщо б наші батьки, діти дотримувалися елементарних правил поведінки на воді. Не можна вживати алкогольні напої, не можна залишати маленьких дітей без нагляду, щоб вони самостійно плавали. Навіть не можна залишати дітей без нагляду, коли вони граються на березі, чи річки, чи озера. Треба за ними постійно дивитися. Треба підготовлювати свій організм до того, як ви маєте купатися. Спочатку треба обтиратися п'ять хвилин і потім збільшується час купання до двадцяти хвилин. Так само треба вивчати дно. У нас на території міста і району є декілька гірських рік, річок протікає, тому температура повітря повинна бути двадцять два — двадцять чотири градуса, сприятливо до того, щоб відпочивати на водоймах, а температура води має бути вищою за вісімнадцять градусів. Я звертаюся до всіх батьків, щоб ми спільно захистили життя і здоров'я наших дітей і убезпечили їх відпочинок.
тридцятидворічний чоловік наклав на себе руки у селі Спас, що на Коломийщині. Близько восьмої сорок ранку чоловік, місцевий житель, пішов у лісосмугу, де на одному із дерев повісився.
Наразі правоохоронці з'ясовують, що підштовхнуло загиблого до вчинення суїциду, а також обставини вчинення самогубства. Верховна Рада України ухвалила в другому читанні закон про внесення змін до Податкового кодексу щодо об'єктів житлової нерухомості. Згідно із ним, податок на нерухомість за поточний рік сплачуватиметься у дві тисячі чотирнадцятому. Платники можуть безперешкодно отримати сплачені кошти за податок на нерухомість. Для цього їм потрібно лише звернутися із заявою до Коломийської інспекції. Однак робити це потрібно після набрання чинності закону та не пізніше трьох років із дня сплати коштів. У заяві платник має чітко вказати напрямок перерахування коштів на поточний рахунок у банку або повернення готівкою по чеку. Також сплачені кошти можна зарахувати до сплати податку на нерухомість у дві тисячі чотирнадцятому році або перерахувати на погашення грошового зобов'язання з інших платежів, які контролює Міндоходів. Після отримання такої заяви орган Міндоходів готує висновок про повернення відповідних сум коштів із бюджету та передає його до органу Держказначейства для перерахування коштів платнику. На Коломийщині податок на нерухомість уже сплатили шістдесят платників фізичних осіб. До бюджету сплачено понад дев'ятнадцять тисяч гривень. Бути красивою завжди скрізь і за будь-яких обставин – це гасло справжньої жінки. Деяким панянкам приваблива зовнішність та струнка постава дістається від природи і не доводиться докладати особливих зусиль для збереження вічної молодості. Але таких жінок одиниці. В основному для того, щоб бути привабливою, потрібно займатися собою, дотримуватися деяких правил. На жіночу красу впливає і здорова їжа, і відмова від шкідливих звичок, і гарна косметика, і, звичайно ж, спорт. Фітнес, аеробіка, пілатес, йога. Кожна жінка може вибрати те, що підходить для неї найбільше. Галина Досин відвідала інструктора з йоги та розпитала, у чому полягає секрет вічної молодості.
Йога в перекладі означає союз або ж єднання, тобто зв'язок душі і тіла людини. Йога – це найдавніше з вчень про гармонійний розвиток людини. Однак у наш час стресів і гіподинамії вона набуває особливої актуальності. Ви можете почати практику йоги у будь-якому віці, у будь-якому фізичному стані і в будь-якому місці, там, де ви можете зробити глибокий повний вдих. Ви можете відвідувати групові заняття і насолоджуватися груповою енергією і спілкуванням. Або ж можете займатися вдома, коли ваші діти сплять, коли ви бавите малечу, а також у машині, в автобусі або навіть під час ділового відрядження. Йога допомагає жінкам проходити їхні природні цикли життя. Як відомо, жінка більш емоційна у порівнянні з чоловіком, досить часто приймає різні ситуації занадто близько до серця. Але з часом все більше розумієш, що потрібно берегти нерви, адже їх можна легко розхитати. Але от як заспокоїтися? Звісно, є різні методи, але ж хочеться з найменшими зусиллями, якнайшвидше та недорого. Тут на допомогу приходить йога.
Людині треба прийти на заняття. Звичайно, добре, коли є декілька школ, тому що школи йоги дуже різняться між собою, і кожна людина вибирає саме для себе.
Хтось більше звертає увагу на психічний стан, хтось хоче підігнати фізичну форму. Є різні направлення. І бажано, звичайно, людині прийти в одну, другу, третю школу, подивитися, що підходить саме їй, потім вибрати собі, а основне – це стати на коврик. Все, ви станете на коврик, ви вже почнете робити, далі ви вирішите, це ваше, не ваше, воно вам підходить, як ви себе після цього відчуваєте. Ну, чесно кажучи, я ще не бачила людей, які би після цього не відчували себе краще. Може, в якомусь, в якійсь мірі, якщо людина дуже активна, то їй це здається заспокійним. Тоді це друга справа, але в плані здоров'я це однозначно, це дуже корисно.
Дізнатися про те, як йога допомагає жінкам продовжувати молодість та урівноважувати емоційний стан, ви зможете у програмі «Школа краси» з Галиною Досин. Дивіться на телеканалі ен те ка у п'ятницю двадцять шостого липня о вісімнадцятій п'ятдесят п'ять. Урок з йоги. На сьогодні в мене все. Нагадую, інформацію нашого каналу можна читати і переглядати в інтернеті на офіційній сторінці та слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Гарного настрою, доброго здоров'я та лише хороших новин. Побачимось завтра.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, на Крилоській горі біля Галича археологом Ярославом Пастернаком було віднайдено унікальну знахідку – фундаменти Успенського катедрального собору, головної святині Галицько-Волинської держави за князювання Ярослава Осмомисла.